Руденький наш їсть. Старший синочок Мармурушки. І оця Мурочка поїла вже. Да. Оця кицюля черепашка поїла. Да, моя хороша. Давай ми оце сюди поставимо. Ти вже поїла? Не будеш більше їсти, да? Мурочка. Мурочка. І Рудик ще під'їдає, а Мурочка вже поїла. Да, моя хороша. Моя дівчинка. Да? Моя дівчинка чудова. Красуня. Мурочка. Черепашка сіренька також. Ну так, моя дівчинка. Чудова киця. Чудова киця. І наш руденький котик. Чудовий, чудовий руденький котик. Ну, така у нас Мурочка, красуня. І це наш руденький. Та зайчик, да, мій хороший, кушай, кушай. Кушай, мій зайчик, кушай. От я водички налила тут свіженької. Да, Мурочка? Да, моя дівчинка, іди їж, іди ще їж. Іди, іди, іди. На. На. Їж, сонечко, їж. Ну, так. Рудик пішов пить водичку, а Мурочка підійшла кушать. Да, зайчик мій? Чудові, чудові. Да, Мурочка, їж, їж, зайчик. Ось такі у нас кицюлечки, котик і кицюлька, які живуть в підвалі у двірників. Да, мої хороші, їжте на здоров'я і на добраніч. Bye-bye. Рудик п'є водичку. Да, мій хороший, пий, пий водичку. Пий. А Мурочка їсть. Смачного. Добраніч. Всім дякуємо. Ось наша Юлічка прийшла їсти. Зараз їсть м'ягенький корм і сухий зараз дамо їй. Це наша дівчинка, яку собачки погнали з гаража.
Жила вона у нашого тут знайомого, який приїжджає кожного дня з великою собачкою своєю в гараж і тут цілий день знаходиться, підробляє тут. І вона жила у нього деякий час давненько в гаражі. І взимку жила там. А зараз її собачки погнали, і вона вже більше місяця скитається, не повертається до нього, боїться, мабуть, у собачок. І приходить кожного вечора, приходить, просить їсти. Приходить дуже голодна. З'їдає, як правило, два паучі, ще й сухого корму. І їсть, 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 не може ніяк наїстися. Всіх боїться, дуже полохлива. Боїться всіх-всіх, чорниша нашого, всіх. Ось така наша кіцюня. Зараз дам їй ще сухенького корму. Ну і всім передає вітання наша Юлічка. Дякуємо всім. Дякуємо. Ось дала Юлічки другий пауч. Мяу. Це у нас з яловичиною та овочами в желе. Зараз перевіримо. Да, яловичина та овочі в желе. І вона знову ж таки з величезним азартом, апетитом їсть другий пауч. Трошечки отут у нас рибка, сирий хек. Вона його під'їла трішечки. Я їй дала, дивлюсь, що вона їсть, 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 дала ще один пауч. І ось вона знову переметнулась до пауча і вже його практично доїла. Ой, отака наша голодна Юлічка. Ну і зараз ще сухого корму я їй запропоную, бо, як правило, вона з радістю ще й сухого корму нормально так під'їдає, щоб трошечки наїстися впрок, бо постійно ж голодна сидить цілий день. Де там вона ховається у нас в підвалі? Ой, в підвалі, у яру. Якби в підвалі. А так вона боїться в підвал йти, бо там чорниш. Так що зараз даю їй сухого корму ще. Да, Юлічка? Зараз, сонечко, даю тобі сухого корму. І тільки де він? Ось він. Ось він. Зараз, Юлічка, даю тобі ще сухого. Зараз, зараз. На, зайчик.
Ну що, будеш? Чи будеш рибку? Моя хороша. Їж, їж, зайчик, їж. Їж, не бійся. Нікого нема, все тихо, спокійно. Їж, моє сонечко, наїдайся. Наїдайся і йди відпочивати, слава Богу, сьогодні трошечки тепліше, ніж останніми днями було. Було дуже холодно, вітер був сильний, такий різкий, холодний. Зараз, слава Богу, спокійно, тихо і тепліше стало. Слава тобі, Господи. Ай, кицюні, кицюнечки, як ви? Що ви будете взимку, Маша, ти, Юлічка, як ви будете зиму цю переживати? Дай Бог, щоб ви все ж таки погодилися разом з Чорнишом там якось ділити підвал. Він величенький. Вам там місце знайдеться не тільки вам, а й ще багатьом кицюням і котикам. Тільки ж треба товаришувати, лагідно відноситись одне до одного, розуміти, що холод, мороз, треба всім там бути. Треба миритися, дружити. Коли холодно, голодно, треба допомагати одне одному. Да, Юлічка? Да, моя хороша, їж, їж, сонечко, їж, наїдайся. Наїдайся, сонечко, наїдайся. Ну, такі у нас кицюнечки чудові, котики. І, на жаль, отакі ситуації, не дуже веселі. Дякуємо всім за увагу. Тихої мирної ночі всім, добраніч. Дякуємо за допомогу вашу, за любов до зайчиків наших маленьких друзів, наших дворових котиків, кицюнічок, котиків і до всіх-всіх-всіх твариночок. Дякуємо всім, будьте всі здорові, міцного, міцного всім здоров'я і якнайскорішої перемоги. Всього найкращого, до зустрічей. Да, Юлічка, до зустрічі.
Ось знову Юлічка прийшла до нас просити їсти. Їсть паучі м'якенькі, зараз ще сухого і дамо. Юлічка, не бійся, там нікого нема. Дуже боїться, дуже всіх боїться, через кожну секундочку оглядається, прислуховується. Всього боїться зайчик. Не бійся, зайка, їж, їж, смачного тобі, їж, їж. Їж, зайка. Отака у нас кицюня чудова. Красуня, розумничка. Якби ти ще повернулася до цього гаража, в якому ти, як нам кажуть, жила, це було б взагалі супер. Але ти боїшся, да, собачок боїшся, я розумію. Їж, Юлічка, їж, зайчик, їж, їж. Їж, моя хороша. От так, моя дорога. Смачного тобі.
Не бійся, не бійся, все добре. Юлічка, Юль, їж, їж. Зайчик, там нікого нема, їж. Давай, їж. То машинка їде, не бійся. Не бійся, не бійся, зайчик, давай. Давай, давай, давай. От. Всім вітання, подяка за все, за допомогу, за любов до наших братів, наших менших. Будьте всі здорові, тихої мирної ночі і миру всім. Якнайскоріше.